І питання до вас, чи можна розраховувати на знижки пільговим категоріям населення, дитячим будинкам, можливо, якимось реабілітаційним центрам, якщо будуть такі бажаючі, чи зробите ви для них знижки?
Так, звичайно, ми не тільки зробимо знижки, а ми е, навіть подаруємо квитки, тому що е, з такою активністю, активністю людей, е, я думаю, що <laughs> у нас залишаться квитки. На жаль, на жаль. Хоча квитки, ви, будь ласка, розумійте всі, що це не комерційний проект, це спортивний проект. І якщо навіть ми якусь частину грошей отримуємо надлишок, то ми її пустимо в призові фонди, ми в благодійність, ми підтримуємо, чи то дитячий будинок, чи то людину особисто якусь, може якусь спортивну людину, яка отримала чи травму, чи що. Ці гроші підуть все, все одно. Якщо ви навіть не можете самі прийти, але є у вас на це гроші, то візьміть, отрим, візьміть квиток у касі, подаруйте його онуку, племіннику, будь, будь-кому, щоб людина пішла. Багато людей хочуть піти, але не можуть. Ну, я вам скажу більше, що я вам дам телефони, хто це мається в виду пільгові категорії населення, і навіть ми виділимо квитків, може це навіть буде п'ятдесят квитків тим людям, які дійсно хочуть піти, але не можуть. Нема в них грошей. От нема. Вони чи молоді, чи навчаються, чи, чи там нема
Можливості. На плашці будуть з'являтися ваші координати, та все ж озвучте в студії номер телефону, за яким можна знайти вас.
можливості. Так, там номери, номери телефону це Ірина і Ігор. От у вас номери телефонів я вам, я вам давав.
Я не взяла з собою, ну, на плашці буде той номер, за яким можна звернутися, і в разі потреби ви надасте усім охочим.
Так, так, звичайно. Всі, всі питання, які ще будуть виникати, що касається спортивної, що стосується спортивної частини, то це Олександр Васильович, він знаходиться кожен день з восьмої до п'ятнадцятої години у фітнес-клубі «Чикаго». Він тренером являється. І він буде там, кроме, окрім неділі, і він зможе,
Туда можно позвонить в клуб в этот, да.
п'ятдесят шість нуль один дев'ятнадцять, якщо не помиляюсь, підказують мені номер телефону, за яким можна взяти квиточок.
і можна ще в клуб.
У разі потреби телефонуйте, звертайтесь і вам допоможуть, дадуть, подарують.
Обов'язково, обов'язково. Ну це ми будемо збирати людей, а потім в п'ятницю ми ці квитки всі роздамо. Всі роздамо, що у нас залишиться на, на, на п'ятницю, на вечір. Ми всім роздамо. Так що, будь ласка, звертайтеся, це
Продаж квитків триватиме до двадцятого числа включно. Чи
включно буде. Да. Ну, ми оставимо там, наприклад, на суботу квитків трошки на фінал, бо фінал о сімнадцятій годині, ми оставимо до десятого ряду. А що стосується після десятого ряду і балкони, це, звичайно, ми роздамо.